Та сюди! Та сюди, просто слідчий. Щоб, щоб не вживати більш страшних слів.
Ми, мабуть, ще доведемо, що ніколи буде на першій сторінці. Начальник слідчого управління.
Він зараз зайде і має пояснити причину і статус.
Я вас, я вас бачу, просто не можу до вас, не можу, не можу до вас пройти.
Це ви?
То ви руку підніміть.
Можна, можна ви сюди зайдете?
Ну, звичайно, звичайно.
Заходьте, зніміть Порошенка.
Олександр.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Е, я, якщо не помиляюсь, ваша
Почекайте. Спочатку,
Іванович
спочатку я це народний
Це
Адміністративно.
перший заступник голови Комітету Верховної Ради законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Можна повісточку побачити?
Вот вона.
Да. Ви викликали?
Так, звичайно.
А ви поясніть мені, будь ласка, статус осіб, який ви зобов'язані згідно К П К вказувати, в якому статусі ви визиваєте громадянина Хмару Степана Вікторовича і громадянина Володимира Іванова? В якому?
Виключно для допиту в якості свідків.
А чому ви не вказуєте?
Якщо ви дозволите, я...
Ні, почекайте, ви це процесуальний документ?
Дозвольте, я... Звичайно, так.
Він має порушувати К П К?
Е, дозвольте, я скажу. Да, я можу?
Кажіть.
Е, Головним слідчим управлінням С Б У слідчим досудового розслідування кримінального провадження двадцять два нуль чотирнадцять дев'ять нуль чотириста вісімдесят один. В рамках цього провадження досліджуються різні обставини, які стають відомі слідству з різних джерел. Це повідомлення оперативних співробітників, засобів масової інформації, заяви громадян, організацій, фізичних осіб. В ході досудового розслідування виникла необхідність в допиті вас та деякого ряду інших осіб в якості свідків про відомі вам обставини даного провадження. Для того, щоб не накаляти обстановку, яка склалася, не нагнітати, так. Пропоную е, зручний для вас час та інших свідків пана Хмара. Пана Хмара, доброго дня. Так, е, хотів би з вами е, обговорити час вашого перебування для проведення допиту.
Ну, стоп! Вони вже прийшли, ви їх викликали, ви що?
тридцять другого грудня.
Пане слідчий, ви ж не жартуєте.
Подожди, що він морозиться чи що?
Ви нічого не плутаєте.
Ми хочемо, ми хочемо е, грати, грати.
Подожди, а що він каже, що потім перенесли?
Зручний час.
А зараз що? Ну так само, як активісти, тільки приходять, вони по-іншому.
Вони вже викликають таку.
Варять.
Вони не
Давайте ви не будете
Пів, да, пів десятої, коли приходять і конвоюють мою родину, ви знаєте, це не є добра справа. Я дочекався часу і в дев'ять тридцять зателефонував. Повідомив про те, що о дванадцятій годині я зможу прийти на допит. Я, я прийшов.
Так,
І я, я хочу, щоб це відбулося сьогодні, зараз. І ми говорили про те, що Степан Ількович Хмара також запрошений на, на цей час. Тому ми готові зараз.
Час, Час, час узгоджений ще вчора.
Не переносьте, це несправедливо.
Ні, ні, ні.
Тому ми готові, готові зараз, зараз.
Ні, тоді ми- Я готовий, це небагато вашого часу займе, буквально хвилин двадцять-тридцять. Ми з'ясуємо обставини, ті, що нас цікавлять.
Добре.
На цьому
А таке питання, ви працюєте на народ України чи на конкретну?
Так, ну давайте.
Якщо ми узгоджуємо такий порядок,
А дзвоник прийшов, так? Сам прийшов слідчий сюди.
В який спосіб? Ми стукались тут, і вони не відчинили нам.
Чому не, чому не приймаєте на допит людей?
Головним слідчим управлінням здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо створення та діяльності терористичної організації Луганської Народної Республіки. В рамках даного кримінального провадження досліджуються різні обставини. Ми маємо реагувати на різні повідомлення з різних джерел, і тому необхідні, необхідно або підтвердити, або спростувати обставини, що виникають. Ми зараз з'ясуємо, людей опитаємо, допитаємо, і на цьому все буде завершено.
Скажіть, будь ласка, коли ця справа виникла, як вона досліджується і що це за діяльність?
Я перепрошую, що я міг вам повідомити, на теперішній час я повідомив, що все інше. Не, не, я не уповноважений на надання коментарів. Е, моє прізвище Дзвоник, звати мене Артем Іванович, начальник відділення Головного слідчого управління Служби безпеки України.
А коли ви розсекретите справу щодо Станіслава Краснова, нас дуже чекали?
Перепрошую, це питання не до мене, я не здійснюю досудове розслідування по Красному.
Ви не знаєте. Цікаво.
Я
Все можна. Ні, від Степан Ількович кажуть, записати на відео треба. Вони не пустять, вони не дозволять. Вимагати відео. Там, там. Ні, вони ясно, але хай в кабінеті.
Давай заруливать.
Фамилия, фамилия Живанов утворив.
На території Києва.
А вони може, у нас вдома штаб? Степан казав, що я не штаб. Як таке? Ну як це?
Пошли.
Це моя жінка українка, я вже двадцять
Українка?
Євромайдан, а зараз треба виражати цю роботу. Є?
То вам тут цікаво. Що там в Швейцарії? Ну, а тут кожен раз, як на Майдані, ще щось. Разом з тим їздити.
Це виборчі, то, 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 то хреново сьогодні. На що воно розраховане? Знаєте, знаєте, які питання задавали? Чи знаю я, що я знаю про створення терористичних організацій Л Н Р? І чи підтримую зв'язок з ними? Я би радий підтримати, якби мав можливість. І там займатися корисною роботою. Розумієте? Ну, одним словом, Служба безпеки – це холуї, які виконують політичні замовлення оцієї мафіозної банди, яка сидить на банку.
А ще які питання були?
Я кажу, а ніяких більше.
Тобто більше години не питань?
А, ще Корс, Корс про Корсунського запитували, якогось Корсунського. Ну, не знаю, він там близький до цих товаришів. Чи знає, чи знайомий, чи... Ну таке. Ну, не, не було, не було про що питати, розумієте?
А що це за справа? Ви там як свідок?
Е, я вважаю, що серйозно треба зайнятися, але це мав би бути парламентський контроль, чим займається Служба безпеки. Що вона даремно проїдає гроші платників податків. Розумієте? І служить е, ганчіркою по обслуговуванню оцієї мафіозної банди, яка окупалася на банку.
Якщо там вас
Порошенків, Ложкіних і їм подібних.
якщо там, як ви кажете, вас е, запитували всілякі дурниці, то на які, на вашу думку, був справжній мотив вашого виклику?
Е, ну, я думаю, що це спроба якогось психологічного тиску на громадськість. Тому що я думаю, що вони не настільки вже круглі ідіоти, щоб зрозуміти, що на Хмару це тиснути, це просто е, себе поставити на посміховисько тільки, виставити.
А мабуть, думали, що це вплинути якимось чином на, на громадських активістів. Ну, я думаю, що тим вони тільки собі гірше зробили.
Ну, а мотивація якась?
Ну, я допитував оцього начальника цього дзвоника, хто йому таку ідею дав.
Дзвоника.
Бо я кажу, я ж не сумніваюся, що ви не могли самі додуматись до такої хреновини. Так і казав.
А якось вам пояснював?
Ну, він, звичайно, він, звичайно, своїх цих дурнів начальників видати не хоче. Нічого не відповів.
А якось він пояснював, чому?
Скажіть, будь ласка, а ви якісь дотичні до цих організацій? Якісь у вас раніше, можливо, були зв'язки? От чому вас викликали?
Ну, не, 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 не вподоблюйтесь дурням з Служби безпеки.
Чи, чи колись багато років?
Не задавайте таких глупих, на понятному язикі, глупих вопросів.
Може, колись в Луганську були. Мимо проїжджали.
Давайте про щось цікавіше.
Пані Вікович, а якось пояснював слідчий, чому саме ви е, маєте знатися на створенні Л Н Р і на інших речах, про які вас запитують?
Ну, поки що.
Чому?
Ну, слухай, давайте про щось серйозніше. Ну, ви ж розумієте, ну, на, на, настільки це абсурд, що про це не варто е, говорити.
А ви знаєте,
Я казав, що я готовий вам повідомити про, про злочин, наприклад, якщо ви не знаєте. І передати привіт е, цій, е, управлінню, управлінню К.
Вам пояснили, що це за кримінал?
Що, скажу, ну, це не записував, <laughs> звичайно, протокол. Кажу, передайте управлінню К. Що Хмара запитував, чому досі не заарештований Ложкін не сидить в тюрмі, а навпаки на Банковій, у цій мафіозній структурі. Ще сказати, чому Боря Колєсніков не сидить? Бо його злочини, які він ще вчинив у дві тисячі четвертому році, не підлягають терміну давності. І так далі, і тому подібне.
Вам пояснили, що це за кримінальне провадження і як ви, як свідок, чи як?
Ну, якесь там кримінальне провадження по Корсунському.
Яке?
Хто такий Корсунський?
Не знаю я, хто такий Корсунський. Якийсь наближений, наближений до е, керівників е, Л Н Р.
Ви свідок у цій справі, ви свідок чи як?
Співробітник. Ну, очевидно.
Вам не пояснили так?
Ну, свідок, сказали, свідок. Ну, я в зауваженнях до протоколу. А, про, про протокол про нерозголошення. А що, а що, не, а що розголошувати тут? Я кажу, скажу, про чим ви займаєтесь. Обов'язково, звичайно, я не підписав, а про протоколі тому написав своє зауваження, що видно, Служба безпеки або абсолютно не розуміє, чим вона має займатися, або дурні, або настільки примітивні, розумієте, маріонетки.
Скажіть, будь ласка, що вас запитували? Чи ви знайомі з цими Ми от як формулювалися ці питання? Що у вас уточнювали?
Ну, чи, Так, ну там не уточнено. Там одне питання, чи я знайомий, чи зустрічався. Ну, не знайомий, не звичайно. Як я можу бути знайомий? Ну, ви розумієте, ну це ж можна кожній дорослій людині в Україні запитати. А ви знаєте там Івана з Донецька чи з Луганська? На прізвище якийсь Попкін.
Ви цікавилися слідчого?
Знаєте? Ні, не знаю. А підтримували з ним зв'язок у дві тисячі чотирнадцятому? Ні. Ну і все так можна кожного спитати. Ну ви розумієте, дійшло до абсурду.
Про який період у вас запитували?
Ну, от тих два роки. Так.
Пане Вікович, а ви цікавились у слідчого, чому, власне, на думку слідства, ви повинні знати тих людей?
Ні, я не так питав. Я питав, хто, хто задумав оцю, о, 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 оцей абсурд? Хто вам сказав це? Бо я е, не вірю, що сам дзвоник до того, ну він навіть якби додумався до такого абсурду, то він би на себе ініціативу не, не міг взяти. Це хтось йому підказав.
Хтось напоумив. А хто, хто та людина Корсунський, те, що ви називаєте?
Ну, не знаю.
Сепаратист.
Прізвище, хто він?
Він не сепаратист.
Ви знаєте про нього?
Ну, як, ну, якийсь, якийсь дух чи соратник так званих лідерів Л Н Р.
Я читала в інтернеті. З Шевцовим пов'язано, коли був цим керівником міліції в Вінниці.
Добрий день.
Я адвокат Корсунського, і зараз нас теж викликають на допит.
Я не знаю.
Корсунський не сепаратист.
А скажіть, поясніть, хто такий Корсунський, будь ласка, можна з вами поспілкуватися?
Можу.
А можете представитись, щоб я...
Сергій Трофімов, адвокат, захисник Корсунського. Я деякі матеріали досудового розслідування не, не можу роз, роз, розголошувати, але Корсунський не сепаратист.
Він що, під арештом?
Так, да, він зараз, відносно нього обрана міра запобіжного заходу взяття під варту, він знаходиться в слідчому ізоляторі С Б У. Він людина, яка намагалася організувати переговорний процес між тими особами, які захопили будівлю С Б У та прав, правоохоронними органами. Але, на жаль, це не, не вдалося.
А в якому місті?
М? В Луганську. Це мається на увазі будівля С Б У в Луганську.
Який період?
Це чотирнадцятий рок, весна.
І як звати Корсунського? Як давно його затримали?
Ну, вже три з чим-то місяці він під вартою.
То він показав на Хмару і на Іванова?
Ні, ні, він не показував на Хмару.
Звідки він сам? Він луганчанин?
Так, він з Луганська.
Це мова йде про того Сергія Корсунського, в інтернеті
Так, це мова йде про до,
До, до речі, Сергій Корсунський після вже того, як він уїхав з Луганську, теж, це, це теж в тому році, у дві тисячі чотирнадцятому році, він вже два роки знаходився на, на території України, приймав активну участь у звільненні військовополонених. Ну, особисто я так під, підрахував, що на рахунку Кор, Корсунського не менше п'ятдесяти осіб, яких він звільнив з полону і сприяв.
Що йому інкримінує С Б У?
Тер, тероризм, участь в терористичній
А він луганчанин?
Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити,
організації.
Він луганчанин?
власне, цей допит,
Так, так, так.
Так, так.
по якій справі, як воно правильно кваліфікується? Ні?
Я не готовий розповісти про цей допит, мені нічого не відомо.
Ну, а в викликі що зазначено?
А, нас чому викликають?
Так.
Ну, особисто я, я йду на, на слідчі дії, щоб приймати допит в участі свідка, якого будуть, будуть допитувати.
А сам Корсунський, ким він працював в Луганську?
А, фактично він був приватний під, підприємець, який мав свій якийсь біз, бізнес і, і займався. Але е, після захоплення будівлі в С Б У він в захопленні участь не, не приймав, і коли на другий день після захоплення він дізнався, що а, ну, він був знайомий з деякими особами особисто, які захопили С Б У, і він порахував, що він може зайти і переговорити з ним, з ними. І це погоджувалося з право, прав, правоохоронцями. Зайшов він туди не, не просто так. І зайшов, переговорив, і перші дві переговорні групи, які зайшли в будівлю С Б У, вони зайшли за пропозицією Кор-, Корсунського і, і почали якісь переговори. Ну, на жаль, ми знаємо, що вони...
А ваш клієнт знайомий з Степаном Ільковичем? Знайомий? Ну,
Я, я не знаю, якщо я, я, я не знаю, якщо чесно. Я запитаю.
А можна ще так- таке питання? Якщо Степан Ількович зараз не, не знає зовсім цього Корсунського, але в тих показах, які він давав, він написав, що не знаю, може це сепаратист, може це Л Н Р, так? Це може слідчий використовувати ці показники проти Корсунського?
Ну, звісно, ні. Якщо він, він сказав, що я не,
Як може бути?
Це припущення.
я не знаю.
Ні, якщо...
Але там він сказав, що може це е, сепаратист, так?
Ні.
Ну, мо...
Бо ні?
Ні, ну не видумуйте.
Взагалі, взагалі, взагалі я хочу повідомити вам, що, що перші двадцять хвилин е, майор Дзвоник е, бігав до керівництва С Б У для того, щоб пояснити, пояснити, чому
Зап-, запитайте.
Виклик.
зібралась громадськість і чому взагалі такий е, шум е, в С Б У. І, і ви знаєте, і ви знаєте, е, мені особисто, ну, дуже соромно за те, що відбувається в той час, коли дуже багато питань, які повинні вирішувати е, ці правоохоронні органи, і саме головне служба
Вони зовсім ідіоти.
Правоохоронці.
України, е, Ес Бе У, і я розумію так, що зараз ми втрачаємо час, тому що всі ці дії, які вони намагаються е, зробити, вони е, нас, громадськість, хочуть просто залякати, вони хочуть просто нас принизити. І саме головне, що е, ці дії, які вони створили, вони не мають під собою, як сказав Степан Ількович, ніякого підґрунтя. Тому що сказати те, що вони за дві години задали два питання, і відповідь на них, на них одним словом не знаю, не знайомий, ви знаєте, це викликає, ну,
Абсурдно.
А які питання вам задавали?
занепокоєння. І тому, і тому особисто я от, е, питання вашому, чому сумно? Тому що ми втрачаємо країну, ми втрачаємо час. Тому що ми не боремося з тими ворогами, які дійсно знищують Україну. І саме головне, що я особисто е, йшов, і в мене було питання, що мене будуть допитувати по справі е, політв'язня, патріота Стаса Краснова.
Краснова.
І я зрозумів, що от наша з вами е, небайдужість, вона якраз і зробила те, що вони зробили от такий смішний нам допит. Е, витрачивши е, час, служба, ціл, ціле відділення, воно потратило на те, щоб з'ясувати ці два слова. Але ми говоримо про те, що у нас дуже багато в країні проблем. І саме головне, щоб ми всі з вами от, е, приходили, реагували не на, е, тільки на, е, на повістки Хмари, а будь-якого іншого громадянина України. Тому що зараз наша країна в небезпеці. Вони використовують ці силові всі блоки для того, щоб залякати країну, щоб нас примусити мовчати.
Скажіть, будь ласка, за що у вас е, двох можна залякати? За які справи?
Ну, як мені, як мені сказали, як, як мені сказали, що ми з Степаном Ільковичем е, дуже е, такі активні громадсько-політичні діячі, які е, відвідують всі, майже всі е, заходи, які пов'язані з...
Це суспільство, не їх.
Ну, це йому сказали, мені ні, свідці, бо ми вже окремо.
Ви також як свідок у справі Сергія Корсунського, так?
Так.
А яке ви відношення маєте? Ви запитували слідчого?
Ну, я, я ще раз наголошую, тут відповіді я не отримав, і я взагалі, от я кажу, що за дві години я потратив дві години свого життя за те, що мені задали такі безглузді два запитання, і я відповів двома словами: ні, не знаю.
Я хочу сказати, що, на жаль, Служба безпеки абсолютно ніким не контрольована сьогодні і обслуговує тільки нинішню кліку, яка на Банковій сидить. Портрет якого цього, цього зрадника держави висить на стіні.
Однотурового.
Розумієте, потрібний особливо тиск зараз на Верховну Раду, щоб зайнятися серйозним контролем, чим займається Служба безпеки України. І дійсно тут потрібно ілюстрацію робити, кожного, кожного пролюструвати.
Сейчас за нами будет.
Тому що я не сумніваюся, що тут є і порядні офіцери. А дзвонику я порадив, якщо тобі, якщо тобі дають злочинне розпорядження, то посилай їх на три літери. Тому що ти присягав не Порошенкам, не більш нікому, тільки українському народу. І пам'ятай цю присягу. Оце так ми йшли, виходили, я йому таку пораду. Бо він не хотів, ну, він не відповів, я розумів, що він не відповість. Я сказав, хто тобі порадив займатися отакою ерундою?
Отже, е, скажіть, будь ласка, можливо, ви мали, е, приймали участь в якихось переговорах з е, визволення, десь якісь були, е, хоч...
Ну, та ні, ні. Звичайно, що ні.
Ні, нічого.
Так в тому то і річ, що я сказав, що так можна будь-кому з дорослих людей в Україні задати таке питання. А чи я знаю, от ваше прізвище якесь там десь, і чи я знаю таку-то, таку-то, і чим вона там займається, розумієте? Які ресторани проводить. Ну, ну, безглузде питання, можна придумати. Вони навіть заготовки не зробили наперед, розумієте, якоїсь такої, ну, щоб правдоподібно виглядало.
Коли наступного разу ви прийдете сюди, вони повідомили?
А чого ми прийдемо? Ми вже хіба по них прийдемо.
Вам сказали, будуть ще вас викликати на допити чи ні?
Ми вже хіба прийдемо по них.
Ні, ні, вони сказали, сказали про те, що ми вже, ну, не потрібні їм в цій справі, тому що ми особисто нічого їм не повідомили, і тому ми вже будемо чекати на інші справи.
Т Р С, мой телефон ноль шестьдесят семь пятьсот три сорок три девяносто два. Там человеку нужно давать героев Украины.
А справ дуже багато, і саме головне, що сказав Степан Ількович, що небайдужість і контроль громадськості і Верховної Ради – це саме головне питання, яке повинно відбутись в ці наші останні, останні часи.
То, что, что, то, что мы Ну, видите, как сошлось, как раз нас, нас допрос и, и допрос Хмары.
Представтесь, будь ласка, як вас правильно представляти?
Володимир Іванов, помічник народного депутата України Ігоря Мосійчука.
Э, Корсунскому?
Пане Володимире, а хто сказав, що ви приймаєте участь активно в акціях?
Ну, я адвокат его, есть еще один адвокат.
Хто це говорив?
Ну, как они к ним, к нему придут?
Слідчі це таке говорили?
У них вот запрашивают вот человека одного особо добросунского
Які два конкретні запитання?
Там очень много людей, начиная от военнослужащих, там, заканчивая, что даже
Запитання, знає,
Що то непонятно, кого вибрали.
Корсунский принимал участие в освобождении, попытке
чи, чи приймав я
Яких людей.
освобождения Нади Савченко, ему хватило полчаса забрать ее у Плотницкого, полчаса там вмеш-, вмешались россияне.
участь в якоїсь діяльності цієї злочинної організації, утворення Л Н Р.
Сергей Тропинов.
І вам таке ж, да, два запитання? Чи знаєте Корсунського?
Ні, чи я знаю, що я знаю про утворення такої організації, чи, чи знайомий з ним.
Сейчас С Б У не знает, что, что делать. Они
Діячами організації.
А взагалі, а взагалі я хочу е, всіх подякувати, тому що е, це дійсно воно відбулось е, в такий спосіб, що воно збудоражило цю службу, і е, вони зараз, я думаю, що включать мізки і будуть працювати все-таки в тому сенсі, щоб е, вирішувати глобальні питання, які стоять перед країною.
Вот он был допрошен по, по делу Корсунского, он дал шикарные показания, говорят, Кор, Корс, Корсунскому вышли на, Лу- на Луганск, потому что по Донецку кон- контакт был по, по военнопленным, а по Луганску не было. То есть он лично доповідал заступнику э, С- С Б У Олеговича Сергея Витальевича.
Але, але ми повинні з вами робити все для того, щоб патріоти України, які наразі затримані і які е, сидять по сфабрикованим справам, вони повинні бути захищені нашою підтримкою.
Левус доповідав про наявність контакту Кор, Корсунського з керівництвом Л Н Р.
Слава Україні! Героям слава!
І запитав дозвіл, чи, чи можна використовувати Корсунського як, як
Слава нації! Смерть ворогам! Службі безпеки України тричі!
Дали добро.
Треба їм треба, ви поки там були, вони вже сто два викликали.
Командиры
Ворога ненавидь!
Пресс-конференцию с Болотовым, где он говорит, непопулярный редактор. И говорит, что да, но он говорит, я за Украину, я против Верховной Рады.